Доброго дня. У нас жара печет, ну все стоїть зелене. Уже, считай, 1 вересня, зелень, зелень і зелень. Ну, жара пече, дуже пече. Прям літня жара, така спека. Не жара, а спека прям. І так от то в хаті заховаєшся, то щось робиш, то щось. Ну, в общем, дуже таке пече. Так, зняла на тому каналі відео про убійство, що там було в Львові. Зараз побалакаємо з вами на другу тему. Хтось щось пише мені ось. Це не той канал, що пишуть. Ну, пишуть. Зараз почитаємо з вами, потім ви мені напишете в коментарях, що ви про це думаєте. Цікаво мені. Потім, якщо знайду коментар, там якийсь хтось писав, скажу те, що знаю, те, що не знаю, не скажу. Ніколи не кажу того, чого не знаю. Так що такі діла. Давайте почитаємо. Така стаття. Не просіть нічого, навіть у найближчих, навіть у своїх дітей. Ну і почитаємо чому. Просто кому цікаво, послухайте, кому не цікаво, значить не цікаво. Іноді це приходить не на рівні думок, а відчуттів. Ну, тобто так людина відчуває. Ти раптом усім тілом усвідомлюєш. Просити не варто. Ні в кого. Ні в кого нічого просити не варто. Навіть якщо дуже потрібно. Навіть якщо вони зобов'язані. Навіть якщо ти завжди був поруч, ти з тими людьми підтримував, чекав, прощав, усе одно не варто. Краще впоратися самому, істина. Звучить, можливо, різко, але саме так приходить особливий спокій. Ти не просиш, і значить, ти не розстраюєшся тим, що там хтось щось відкаже, чи хтось щось. Дуже мудро. Звучить, можливо, різко, але саме так приходить особливий спокій. Не той, що після його чи медитації, а той, що приходить, не той, що після йоги чи медитації, а той, що приходить з роками, тобто з мудростю. Такий, як у літніх У взрослых людей. Не смикаєшся, не чекаєш, не ображаєшся, не сподіваєшся на жест у відповідь. Просто живеш тихо в тому, що є. Обходишся тим, що є. У кожному дорослому ховається його маленьке, втомлене від очікувань дитинство. З дитинства ми ж все ждемо, що нам хтось жде і получає, а хтось жде і не отримує. З віком у нас, здавалося б, з'являється більше сил, більше розуміння і терпіння. Але залишається ще щось інше, те саме мовчазне дитяче чекання. Ждемо, да, що нам, ми ж даємо, ми ж так, і нам же ж. Що мама прийде, що хтось запитає, ти в порядку? Що згадають про день народження, що не забудуть і що залишаться з тобою. А минає рік, потім інший, і ти вже не дитина, а ті, кого ти чекав, більше не герої. Просто звичайні люди, утомлені, занурені у свої клопоти, у них не вистачає сил ні на себе, ні на тебе. І тоді особливо важливо не просити, щоб не просити, щоб не отримати у відповідь мовчання чи байдужість, і не пережити цього нищівного, чому їм байдуже. Ну, понімаєте ви, чи розумієте. Ремарк колись сказав, чим менше людина чекає, тим менше буде розочарувань. Золоті слова. Чим менше ти чекаєш, тим менше ти розочарований. І тоді все хороше стає несподіваним, несподіваним подарунком. Ну, то есть самі посчитали привітати, поздравити там, чи щось принести, неважно що. І слава Богу, ні, значить, не розстроюйся хоч. Іноді краще залишитися без хліба, ніж просити. Є особлива гіркота у дрібницях. Закінчився цукор, скоро зайде донька або син обіцяв заглянути. І так хочеться сказати: захопи, будь ласка, але краще не говорити. Попросити сина або доньку, але краще не говорити, бо забудуть. Або буває таке, да, можуть забути. Не знаю я, такого не було, ну, може і є таке, просто забули. Або не вважатиме за потрібне, або зробить послугу з виглядом, ну гаразд, тримай. А ти потім увесь вечір думаєш, чому так? Адже ти нічого надзвичайного не просив, тільки дрібницю, а у відповідь холод чи роздратування. І тоді приходить не просто старість, а відчуття непотрібності. А можна було б обійтися, а можна було обійтися, випити чай з травами, без цукру, без прохань, без очікувань. Це і є справжня гідність, відчуття, що ти сам собі опора.
Да, треба старатися, скільки можна, скільки є можливості, бути самому собі опорою. І не того, що діти погані, чи там ще щось, чи ще щось, а того, що так проще нам самим, мабуть. Понімаєте? Потім настає день народження і тиша. Класична сцена. Прокидаєшся з відчуттям, що сьогодні згадають, подзвонять, напишуть, прийдуть, скажуть добрі слова, а потім нічого. Ні дзвінка, ні рядка, ні квітки, і ти ніби доросла людина. Вже мав би звикнути, але всередині щось стискається, ніби хтось тихо сказав: ти більше не важливий, не головний, просто десь на задньому плані. І це не образа, це даність. Ми ж і самі такими були, поспішали, жили, запізнювалися, квапилися. І ось тепер час спостерігати, як усе минає повз. У старості бачити добро заважає образа. І справді, навіть коли допомагають, усередині свербить. Чому не з доброти, чому лише, якщо попрошу? І ти знову обираєш мовчання, щоб не розчаруватися, щоб не образитися. Тепер усе інакше, діти більше не гарантія. Колись вважалося, виростиш дітей, буде кому води подати. Хто відвезе до лікаря, хто принесе ліки, хто накриє ковдрою. Був негласний обмін. Батьки дбають, діти потім повертають. А тепер усе інакше. Діти – це любов, відповідальність, вибір, але не обов'язок. Вони живуть в іншому ритмі. У них іпотека, стреси, психотерапія, марафони, йога, їм ніколи. І ти залишаєшся ж сам. Дивишся у вікно, як у сусідів гомін онуків, а в тебе тиша, і кажеш собі: гаразд, переживу. Бо гідна самотність краща, ніж жаль в очах тих, кого любиш. Бо гідна самотність краща, ніж жаль в очах тих, кого любиш. Дехто вірить, у наш час старості немає. Так, такі люди є, ті, хто сперечається з віком. Фітнес, дієти, ботокси, ретинол, зуби нові, суглоби замінені, вони молоді, бадьорі. Але душу не обдуриш, усередині не поселиш бадьорість фальшивими усмішками. Старість усе одно підкрадається, непомітно, через забуте ім'я, через розгубленість від пульта, через усвідомлення, що допомога тепер не приходить, якщо не попросиш. І ось тоді особливо важливо не просити, жити скільки є, з ким є. Хай на самоті, але з повагою до себе, без жалю, без принижень.
Східна мудрість говорить: роби добро і кидай у воду. Це дуже складно, не чекати відгуку. Ми ж пам'ятаємо, кому допомогли, кому віддали останнє, кого витягували, врятували, підтримали. І, звісно, чекаємо, що це колись повернеться. Але, як кажуть в Азії, якщо хочеш бути щасливим, забудь, кому ти зробив добро. І пам'ятай лише тих, хто зробив його тобі. Ось і весь секрет. Не проси. Роби і відпускай. А якщо не повернулося, значить, так мало бути. Або не тим віддав, або занадто багато віддав, або занадто чекав. Найстрашніше ожорсточитися, то й жорстоким стати. Найстрашніше. Справжня старість не в зморшках, не в болях, а в зачерствілості серця, коли вже не відчуваєш ні любові, ні вдячності, тільки байдужість. Ось тоді по-справжньому страшно. Адже все могло бути інакше: не просити, не чекати, просто бути, мовчати не від образ, а від сили, від зрілості, від гідності. І от чому так рідко трапляються добрі. У старості бачити добро завжди заважає образа. І от чому так рідко трапляються добрі. У старості, ну, старі, напевно, добрі, за старих людей. У старості бачити добро заважає образа. Ну і що ви думаєте? Напишете в коментарях, дівчатка і хлопчики. Напишете в коментарях. Все це страшно, читаєш і понімаєш, ну хоча б на сейчас, що в тебе все це не так. І навіть не представляєш, ну, якби було так, як от пишуть, що не на день народження, не, ну, попросиш тобі, ну, це понятно, все це, ну, це страшно, щоб попросити навіть дітей своїх, що там купи оте, оте, чи там зайди оте, оте зроби. Або прийдуть, скажуть, що забули, або, знаєте, з таким видом принесуть, то точно лучше й не просити. Ну, якщо це дійсно так, що або забули, забули і забули, або з таким видом тобі принесуть, що ти не захочеш його. Це страшно, дівчатка, це страшно. Що ще я хотіла? Ще тут якийсь не той телефон у мене. І щоб не шукати довго, зараз я ось знайду, у мене тут воно є.
Якісь хтось коментарі писав, Маріна і Міша. Пані Оксана, якщо у вас буде можливість і бажання, побалакайте, будь ласка, на такі теми. Застаріла порча на алкоголізм у чоловіка. Як з цим боротися? Начнемо з того, що, Маріна, як ви знаєте, що застаріла порча на алкоголізм, ну, це ви так рішили, чи ви цим займаєтеся? Понімаєте, дуже часто, от в моїй практиці, от жінки, мамки, там, оправдують чоловіків, що п'є чоловік, якась порча. А дивишся, там ніякої не порчі. Просто мужик вибирає такий образ життя. Йому це нравиться, усі з цим змирилися, всі борються з якоюсь порчею застарілою. Понімаєте? Порча є порча. З порчею потрібно, щоб людина боролася та, що вміє, ті, що дано боротися. Якщо там дійсно порча. Якщо там не те, що мужик сам вибирає такий образ життя. Понімаєте? От я можу вам так сказати, із своєї колокольні. Я не знаю, хто там як розкаже, якісь там може. Ну, от в мене так, в мене поняття. Якщо я бачу, беру карти і на картах показує, що порча, ну там надо боротися з цим. І не кожному це дано боротися, ну, з порчею на випивки, та з любою порчею, на приворотах, на всьому. Ну, це мені довго шукати карти, щоб знайти вам ту порчу на випивки і все остальне. Ну, ось хай даже дурман. От якщо карта дурман. Якщо біля неї тут я буду бачити, що є якась порча, примерно, ну, от приворот, примерно, той самий. Ось прокляття на цій випивці, примерно, даже оці дві карти. То тут треба людина, яка вам поможе з цього вилізти, витягнути і все, і так далі, і так далі. А є, я вам кажу, те, що мужик п'є, тому що йому нравиться так. Тому що він не хоче собі наступати на горло, відказувати собі ні в чому не хоче. І він п'є. Чого нам клацай, клацай? А тут прям застаріла порча на алкоголізмі чоловіка. Яка роль жінки в цій боротьбі? Ну, якщо порча дійсно, ну це треба кудись вам звернутися, дійсно, щоб помогли з цього вийти. Якщо мужик просто п'є, я не знаю, як жінка може. В мене в моїй, ну як сказати, в моїй житті цього не було. Я лично на своїй шкурі цього не проходила. Щоб боротися з кимсь, тому що п'є. Тут мужик должен або хотіть з тим боротися, побороти себе, або ви ніяк з ним не поборетеся. Він буде робити те, що йому нравиться. І те, що йому сходить з рук. Ну, тобто він живе так, як він хоче. Він живе в сказки.
Понимаєте, як тут можна боротися? Боротися це, якщо є дійсно там порча. Дійсно, якщо є порча, це людина вам, яка должна допомогти в цьому. Чи в церкву підете ви, чи без церкви ви це зробите. Це в кожного свій путь. Бо мужик должен це сам захотіти оставити в прошлому. Ради сім'ї, ради жінки, ради дітей, ради себе, ради батьків своїх. Ну, то есть, якийсь стимул должен бути. А ні, ви ніяк не поборете. Він должен любити жінку, я так думаю, щоб просто піти. Він должен любити дітей, він должен любити батьків своїх, щоб він ради цього, ну, от ради оцих своїх людей рідних, він як то себе взяв в руки. Иначе ви ніяк, ну, ви його не поб'єте, не заб'єте. Не, є мужики, ну, виженеш ти його, ну і що, ну далі. А жінки не виганяють чогось, а живуть з цим усім. Тому що вдруг сама остануся, взагалі хреново буде. Ну, там він, бо чоловік наче сам собі допомогти не може. Ну як це чоловік собі не може допомогти? Опять я вам кажу. Або треба людина, яка це поможе, якщо дійсно там порча. Ну це не так часто буває. Або чоловік, це тільки чоловік може сам собі допомогти. Тобто, якщо я, примерно, ну я не знаю, який вам приклад привести. Якщо ти хочеш похудати, то тобі ніхто не поможе. Ти сам должен сісти на дієту і похудати. Якщо я не хочу худати, то ніхто мені, хоч всі отут будуть хороводи, хоч Аня похудала мені кожен день, по 5 разів на день розказує. Ну, чогось я сама не можу себе в руки взяти. Хто мені може, і хто? Чоловік винуватий, діти винуваті. Я сама винувата в цьому. Так само і випивки. Ніхто нікому силою не заливає. Тобто, якщо він заливає собі хорошо, то ви отмазку можете придумувати, що це порча, він не може з цим справитися. Я вам без обиды розказую, Маріна і Міша, як я до цього відношуся. Нема в мене сюсі-пусі, це в мене 20 років назад могло бути з клієнтами сюсі-пусі, мусі-мусі. Зараз нема цього, зараз конкретно по ділу і все. Тобто або так, або ви не восприймаєте і шукаєте, де вам пусі-пусі будуть робити там. І тільки тоді, коли ви прийдете до тями самі, ви це поймете. А чим більше вам будуть розказувати про що там, про порчі на алкоголізмі, які там застарілі, тим більше будете ви в цій житті мучитися біля такого мужика. Ну, якщо це вас касається. Ну, даже хорошо, ми беремо в общем. Жінка буде мучитися біля чоловіка, тому що знайшла сама отмазку. Порча застаріла на алкоголізмі.
І він живе, цвітет і пахне, як йому хочеться. А ви дивитеся, ага, і знайшли оправдання йому. Він сам, мабуть, до цього не додумався. Бо чоловік, наче сам собі допомогти не може. Може. От я розмишляю на цю тему так. Я ось тільки що вам порозмишляла. Друге питання. Я розумію, я не розумію магія, ритуали і церква. Якщо я православна християнка, не намолена, звичайна людина, і при цьому читаю ритуали, які ви просто можете читати ритуали? У мене теж, Марін, в голові не вкладається. Просто людина сідає читає ритуали. У мене діти біля мене, зо мною, примерно, і все, і то вони ритуали, ну, я їм не скажу, що сідай, читай ритуали. Молитву, да, ви можете, вони можуть, ви можете сідати, відкривати, читати молитву. Які ви ритуали можете читати, от які ритуали ви можете читати? Молитви ви можете читати, ритуали не кожному дано читати, робити, так сказати. Це б ми всі робили б, і тільки ритуалами б займалися. Якщо для вас це не сопоставимо, магія, ритуали, церква, значить, виберіть щось собі одне. Виберіть церкву і ходіть в церкву. Це для мене зараз церква тире ритуали. Понімаєте? Тому що всі помішані на грошах. Хтось це каже, хтось це не каже, хтось це там по-своєму об'ясняє. Я вам кажу по-своєму, так як я бачу. І все. А ви виберіть собі, от виберіть ви між магія, ритуали, які можете людина читати ритуали. Ви себе вмієте закрити від того всього, що ви через ці ритуали, через читання ритуалів, ви можете отримати. Ви вмієте себе закрити, свою сім'ю. Ну, ви не одна, не, знаєш, як, не одна. Тобто є біля вас, я думаю, рідні, близькі, там. Ви вмієте все це закрити, щоб лізти в ритуали. Не та щас церква. А не восприймаєте це. Ну, це, знаєте, на те в нас і вибор добровольно ми рішаємо, куди нам, в церкву, до ритуалів, до гадалки чи без гадалки. Це кожна людина повинна вибирати сама. За мене ніхто не відповідатиме, що я цим займаюся, і я за вас не відповідатиму, що ви тільки в церкву ходите. Кожен відповідальність несе за себе, за свої поступки, за те, що тут в душі в нас в кожного лежить. І ні я перед вами не буду тут божитись і клястися, що я воцерковльона там. І мені ваші оці всі не треба абсолютно. Кожна людина добровольно вибирає, куди їй, з ким їй, по що їй, що в душі отут в кожного лежить.
А ритуали читати, повірте, це не те, що щось мені від вас, от ви написали, я вам читаю. Абсолютно, мені від вас нічого, вам від мене нічого. Просто не кожному воно під силу і не кожному воно дано. Тобто трошки думайте на що це. Про захист за себе. Ритуали читаю про захист за себе, своєї родини, свого дому. Ну, от і церква ж проти, ви пишете. А ви читаєте, ви пишете. І ви воцерковльона, ви пишете, в церкву ходите, православна християнка. На що ви це робите? Якщо у вас оце йде, ну як сказати, внутрішня боротьба така йде, навіщо ви це робите? Входите в церкву, відкривайте молитвослов, читайте молитви, не лізьте в ритуали. Якщо ви не розумієте, і до кінця у вас такі якісь сомнення є. Знаєте, так, в магії це саме головне не навредить. Хоч ми її не бачимо, ми сидимо, нічого ми не бачимо. От лампа, вікно, там он стакан, ось телефон, ось карти. Ми магії тут не бачимо. Тобто, ну, вона від нас закрита. Ну, повірте. Або не вірте. Це дуже серйозно. Є чистки робиш, блін, люди пишуть потім, що й пищали, і кавчали, і гарчали на розстоянні, на дуже великому розстоянні. І гавкали, і нявкали, і срали далі, чим бачили, і все на світі. От чистки такі проходять. І магії немає. Просто приділіться, куди ви, і з чим ви. І от оця боротьба, якби от мені оця боротьба йшла, я не розумію, я б, мабуть, на дурочці лежала б вже. Якби ти чітко не був от на своєму путі, от твій путь і все. Кому не по путі зо мною, то й, ну, ради Бога, не приходьте, не йдіть, не дзвоніть, не пишіть. Ну, тобто ніхто ж нікого не... У вас свій путь, в мене свій путь. Ну, я по ньому йду твердо, отак я йду. Все пройшла, все перепробувала, багато чого. От такий мій путь, отак я роблю, і оце я роблю, і все. Да, це через церкву, да, це через монастирі, це все робиться воно. Ну, там тільки молитви, там ритуалів, там тільки молитва йде зараз, вичитка. Церква не визнає магію. Ну, звісно, церква не визнає магію, тому що це суперничество. Та й все. Це є гріх. Це є гріх. Все є зараз гріх. І те, що ми балакаємо з вами, це теж можна прирівняти до гріха. А люди ті, що в церкві, я вам читала там на тому каналі, мабуть, чоловік пішов в церкву і, мабуть, крайнє відео, пішов у церкву, як його батюшка, і там всі люди затюкали, замукали. А пішов у бар, а його там спокійно, нормально прийняли. І от де гріх, де не гріх. І отак візьми і розберися. І чоловік почав ходити кожен день в бар, тому що його там понімають, його там не осуждають, він там розлив, витерли, сказали, що всі ошибаються, всі ми живі люди, і все. І от тобі скажи, де для нього церква, де для нього що?
Тонка це ниточка, ось отут, що в душі. Що в душі? Чи ритуали, чи обряди, чи церква, чи магія, чи не магія. Все заключається всередині твоїй. І все. І все буде понятно і ясно. Я вам дуже дякую. Маріночка, я вам дуже, дуже дякую за те, що ви написали. Не обіжайтеся, розказала так, як я понімаю, так я й розказала. Не хочу я сидіти тут наіграно в платочках, щось там розказувати вам того, чого немає. От розказала, як зуміла, так і розказала. А ви восприймаєте це. Просто все отут йде з душі. От що в душі. Є люди такі воцерковльоні. Ну вони підуть, там лежатиме хтось, вони підуть, переступлять і навіть не замітять. Тому що ніже їхнього достоїнства. А є людина, яка не воцерковльона, яка в церкву не бігає, яка помощь окаже і останнє віддасть, поділиться і так далі, і так далі. Знаєте, скільки таких прикладів я знаю? З цими самими собачками, котиками і так далі, і так далі. Все в нашій душі. Все, церква в нашій душі. Отут церква наша. Тому що все ви розумієте, що це зараз не ті церкви, які були раніше. Зараз людина може неділю там робити страшні вещи, а потім йти, он Путіна, тільки й показували в церквах. Я не знаю зараз, не знаю, де він там, що. Ну а раніше, де Рождество, де це, тільки в церквах, в церквах, в церквах. Дьявол. Дьявол. Людина, яка пішла вбивати націю, ну, Україну просто. От, та хіба тільки, куди він тільки не ліз. І він з церкви не вилазив. Показують, як в церкві все. Все в душі в нас, все не на показ. Я можу бути зла, я можу там грубо щось сказати. Ну, в мене в душі, все в моїй душі. І все. От і ви, якщо сумніваєтеся, значить просто зробіть те, в чому ви не будете сумніватися, в чому ви впевнені. От я роблю те, в чому я на 100% впевнена, уверена. Ті самі свічки, чистки, розклади. От я впевнена, що тут вреда я ніякої людині не роблю. Якщо мені людина пише, що ми почали розмовляти, це я на цьому каналі казала, чи на тому каналі, бо тільки що знімала <laughs> відео, вже забула. Чистку пройшли чоловік і жінка, і написала ось вона мені сьогодні, що ми після чистки почали тільки спілкуватися. Побачили, поняли, що можна общатися один з одним. На, мабуть, на тому каналі казала. Що? То в чому тут вред і в чому тут якийсь, ну, людина, якщо таке вам напише, хоч там раз в неділю, от хтось таке напише вам, що після вашої роботи от люди почали спілкуватися в місті, а то не вміли навіть общатися, чоловік і жінка. Дай Бог, щоб в них все було замечательно. Дай Бог, я їх сто раз ще, там, де я буду їздити, я їх сто раз згадаю.
Такі діла. Так що, так що, так що, так що. Чуйте себе, слухайте себе. Відповідальність беріть за все. Своє життя на себе. Зробили ви щось неправильно, да, ви себе насварили. Зробили ви правильно, яка ви молодець. І все. Може просто молода жінка бути, яка ще в цій житті, ну не треба чоловіка оправдувати тим, що не на правильному путі ви. Зовсім не на правильному. Повірте, не на правильному. Нема там ніякої порчі застарілої на алкоголі, немає такого. А є те, що мужик вибирає такий образ життя, а ви йому підігруєте в цьому всьому. Це моє таке бачення, так як я чувствую, от ваше, ну, ваш коментар, як я чувствую. Немає там нічого цього. Просто це ви давайте ви завтра почнете кожен день десь ходити гуляти, от зажигати десь. Кожен день і кожен день в другому місці. І прийти і сказати йому, та на мені порча якась там. Зроблена на блуд, є порча на блуд робиться. Порчена, от жінка, чоловік на блуд, блуда і все. І нема остановки. І що він вам скаже? Та йди і не приходь, якщо в тебе там блуд, то йди і блуди. А тут ще й оправдуємо. Знаходимо якісь оправдання. Напишете, хто там це писав, напишете після цього відео. Як обідались дуже чи ні. Все, мабуть, давайте, пока-пока.